Замовив я в даного продавця три типи батарейок. 2А Варта, зроблено в Німеччині. Panasonic CR2, ось в такому блістері з двома елементами всередині. Отримав ось це: два блістера, два елемента CR2 я отримав от в такій упаковці, Варта і всі решта елементи ось з такими контактними площадками. Всі 6 елементів мають одинакові пошкодження плюсового контакту. Ось такі, як наждачкою протерті. Так виглядає, що батарейки перепаковувалися або проводилися якісь маніпуляції, для мене не зовсім зрозумілі, оскільки це одноразові батарейки. Це підробки, однозначно, це підроблені елементи, перепаковані. Для мене це не важливо як, але видно, як недобросовісний продавець торгує контрафактом. Тут упаковочка взагалі відрізняється. Ось такий повинен мати вигляд, товарний вигляд має мати оригінальний Panasonic CR2 блістер. Ось так виглядає. А отримав я по факту ось таке. Ось такі два. Де блістер навіть не тримається тут на клею, нижня частина взагалі не була приклеєна. Ось таке прийшло мені від цього продавця. Trade.com. Недобросовісний продавець торгує контрафактом. Однозначно. Ось так має виглядати. Нова контактна площадка плюсова. Це одноразові елементи, не перезаряджаємі. Воно не повинно ось так виглядати. Всі елементи мають пошкодження.